Що там бешкетник робить зранку? Ти книжечку читаєш? Ой, каже, я все повивалював. Мало що ти складала на ніч. Могла б і не складати. О. Опа. За півгодини розгардіяш і Фенді добавляє. Так, ага. Будем пилисосить. Будем пилисосить. А бабуля в дві години ночі спать лягла, бо в нас же світла нема. Ой, поки то це, то те зробила. Ні, зараз є. А зранку виключать, ну, десь пів дев'ятого написали, і до шістнадцять, до вісімнадцятої години. Ну, вчора в шістнадцять включили. То я вже потихеньку, але ж я ж з ним була. Ось, красунчик. Да. Каже, я буду пилисосить, бабуля. Ну, коли ти зайнятий, я пішла швиденько собі зроблю каву. Угу. Отак, каже, що це там таке, які там зубчики, я їх порахую. Угу. Книжечку почитав, тепер порахую. Ось так. А, якесь коліщатко крутиться. Ой, Фенді, що ти там розбишачиш? Га? Ой, плюс шістнадцять у мене за вікном написано. Не знаю так як. І яка ніч була, я закрила вікно зовсім. От як уже лягала. Не треба рвати книжечку. Ой, ну хто це її кушає? А? Котик там є, киця. Мяв. Мяв там киця. Да. Да. Ну, добре. Фендюшка, що ти там? Хочеш Михайла собі взяти? Ну, бери. Я не буду тобі... О, все, бабуля хотіла піти чайник включити. Ну, мабуть, я не піду. <laughs> Щось за нова мода повзти. А що? Що хлопчик хоче? Зараз бабуля сніданок робить. На руки з тобою робить? Да, з тобою, добре, да, з тобою. А так, бачиш, у нас посуд не розкиданий. Да. Ага, піду, піду, куди піду? Куди піду? А, дай руку. А сам, ти ж вмієш. Ти ж вмієш. Ой, так, пере, перерив поки що. Перерва. По сніданку. Опа, опа, бубух. Бубух.
Ти сердився? Он, дивися, Ава тобі принесла Мішу. Та ти навіть не дивишся, а тут собачка. На, каже тобі собачку. На. А Мішу дай мені. На. На тобі яву. Так, пішла би швиденько зроблю омлет дитині. Чистенько було п'ять хвилин. Стягнув з консервації одіяло і ось кинули сюди. Отак. Тепер Фенді буде лягати, да? Угу. Зараз будемо снідати. Так тупай нозями, тупай. Отак, кі-кі. Ку-ку, Святик, ку-ку. Да. Отак. Каже, хороше. Одіялко, ковдра. Бабуля неправильно говорить, да? Каже, навчишся. Каже, непорядок, треба все подіставати. А, ти складаєш, так? Підемо гулять? Ой. А, і ще один тапок. Несе, не. Куди ж ти його несеш? А, мамині візьму ще, да? І куди? Фенді, Фенді, йди до нас. Боїться, хоче на вулицю і боїться. Ця Фенді. Ось о, стоїть. Давай, іди сюди. Ой, отак. Ступеньку здолав? Молодець. І куди? А, там стільчик. Ну, треба ж все. <laughs> А гулять підемо? Пішли гулять? Нас поки що не виключили світло. Ну, це все. Це вже тут. Ні-ні-ні. Ой, Боже. Нема куди дівати. Опа! І тут квіточку знайшов. Іди сюди, йди, іди, іди, іди сюди. Опа, па, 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 па. Опа. Ой.
Ну так, штатив же ж цікавить дуже. Ну, що ти, бабуля, переставляєш, кажи? Ти щоб не завалив і не вдарився. Зрозумів? Ага. Не поламай мені там ножки. Угу. Давай на вулицю йти, давай. Пішли? Пішли, пішли. Ой, господи. Так, де ж мій... А, там один тапок. О, встаю. Туп-туп. Ой, а вона не їде. Не їде, стоїть. Ну, давай, бабуля. Отак. Поїхали. Ой. Ну, давай, давай. Туп-туп. Хотіла за ручку, а він до коляски. Ага. Опа-па-па-па. Так. Куди? Опа. Куди? Куди Святик хоче? Давай, топ-топ. Топ-топ. Топ-топ-топ. <laughs> Та бросай коляску. Опа. Зараз її зупинимо. Опа. Ну, пішли. Куди ця дитина хоче? Пішли. На сонечко. Тільки держись, бабуля. Каже, я скоро тут буду бігати. Ой. Туп-туп. Туп-туп-туп. Ну, пішли далі. Оп. Оп. Бачиш? Ав винесла. Бачиш? Ов. Це ФЕНДІ? ФЕНДІ, каже. Бачиш? Ну, хай біжить, да? Хай біжить гуляє, а то вона боїться. І ми поїдемо, да? Покатаємося. Бо щось плакав, шлангу побачив, і це хотів так, як у Наталі. Ну, думаю, ти зараз замурзаєшся, да? А сосю мені даш? Так. Ага, може, без сосі будемо. Де там вона пішла? Десь пішла там. ФЕНДІ, да? Так, водичку беремо і серветочку. І поїдемо, погуляємо. Ой, де тут хлопчик мій? На машинку. Ага.
Бачиш, Маргошка? Бачиш? Гарнюча. І що ти шукаєш, Маргошка? Кажи, що ти там шукаєш? Ні, ходе під кущами ходе. Ой, ну поїхали трішки погуляємо. Потім потопаємо. О, бачиш, ходе. Маргошка, куди ти пішла? Іди додому. Наташа сказала додому йти. Не йде, да? Не йде додому. Не, не хоче. Да? Ой, поїхали. Поїхали трішки, проїдемося. Ой, що ти слюнявочки оце пускаєш? М? Там гуси, гуси, гусі. Га-га-га. Гусі, гусі. Га-га-га. Там, да. Іди додому, що ти там линдаєш? Іди. От умнічка. Іди додому. І Святик тобі каже, йди додому. Ні, ти не хочеш, щоб вона йшла додому? Ні? Дивись, де Міша спить, бачиш? Міша, тобі не видно його. Ось він спить, бачиш? Ось він спить, бачиш? Біля каструльки. Святик, ось. Ось, бачиш? Спить Міша. Бачиш? Спить. Йому там гарно, він і спить. Да? <laughs> Да, каже, бачив. Бачив Мішу. Ну, поїхали назад. Мішу подивились? Так? Міша спить. Держи. Це ми так маму проважаємо, щоб не бачить. Ну, держи. На, квіточку. Тільки ж не розк... Ой, дивіться вже скільки тут. Ось скільки накидали. Ну, навіщо Святік кидав? А? На. Ой. У-бу-бу. Все, йдемо ворота закриваємо.
Поїхала мама. Ой, Фендюша, каже, я такий хитрий, я що не розумію, що там стояло, тепер нема. <laughs> Да? Ку-ку. О, в тіньочку можна козирьок зняти. Та забули панамочку і забули запитати, щоб мама винесла. А, поки гуляємо у дворі. Зараз закриємо ворота, щоб чужі собачки не заходили, да? Отак. Ой, у нас там чи ралі, чи щось незрозуміле гуде. Фендюшка, іди до нас, іди. Святик, навіщо ти знімаєш? Не надо. Давай ми потопаємо, давай. Си. Ой, хто це знімає? Давай топ-топ зробимо, давай. Опа, закриваємо. Давай. І потопаємо. Тут шланг немає. Сідати не будеш на землю. Ой, ой, іди сюди. Давай топ-топ. Де? М? Опа, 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 іди, бабулі. Давай. Опа. Опа. Ось такий. Ой, хороший хлопчик. Опа. Ага, зняв мікрофон. Да. Пошли, топ-топ. Идем? Опа, одну руцю давай, одну. Ну, давай так, давай. Ой. Поїхали. О, Господі. У нас свобода. Мама поїхала, у нас тут більше місця. Да? І тіньочок. Топ-топ. Топ-топ. <laughs> Ти хочеш колясочку розламати? А Фенді де наша? Фенді, де ти? А, ось, ззаді. Так. Ну. А за ручку давай бабулі руцю. М? Давай руцю. Давай ручечку. Ну. Ну так бросай коляску. І за ручку <laughs> хочеться, і коляску не кидаємо.
Туп-туп. Туп-туп. Та не спіши. О, там машинка їде. У. Тут. А, тетя Наташа поїхала. Да. Тут. Ти що? Сонна? ФЕНДІ. Да, ФЕНДІ. Ну, поїхали ще. А, отак? О, ні-ні-ні. Це не можна. А чого? Пішли топ-топ. Здається, треба забирати. Топ-топ-топ. Друге даю. <laughs> Ось так. Ой, бабуля обдурила. На. Ага. І сам стою. Тільки не сідай. Святік, не сідай. Ой. Отак. Ну, аби новенька іграшка. Хоч якась. Так? Топ-топ. Топ-топ. <laughs> Топ-топ. Топ-топ. А сам, а сам. <laughs> Ну, хоч в землю не йде. Ага. Да, так. Ой. Каже, будемо бризкать квіточки, так? М? Ну, йди, бабулю, йди. Святик, іди сюди. Іди, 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 іди. <laughs> Ні. Іди, іди, іди. Святик. Отуди б я, каже, пішов. Ага, ти тут додому побігла і сиди тепер там. Я тебе не буду брати. Пишеш.
Ну так. Іди, іди сюди, іди. Іди, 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 іди. Давай руцю мені. Давай, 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 давай. Ну, страшно. Каже, так страшно. Ой. Ага. Щось там би я, каже, поробив. Що там? Щось гуде, да, і стукає. Мабуть, світло не виключили. Да? Ура, значить. Ні-ні-ні. Іди сюди, іди, бабулі, іди, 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 іди. <laughs> Давай, давай, давай мені руцю, давай. Ну, давай ручечку. Давай. Давай. Давай, давай, давай. Опа, па, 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 па. Опа. Ну, вставай, вставай. Опа. Ой, каже, відкрилась пляшечка. Ну, боюся, каже, трішки. Хто запитував, чи ми морозиво їмо? Їмо. Ось мама дала стаканчик дитячого. Да? Ось дивіться. <laughs> Кривляка. Ти кривляка?
Ему это громко пока сказано.
Ага. Ой, мама каже щось там. Ну, трошки лискаєм. <laughs> Да? Ой, улибочка. Головне, не кидай нікуди. Головне, ні... нікуди. А, я казала, я на дієті.
Мне надо, чтобы горло не болело.
Ну, а, ну, а я за компанію, да?
Угу.
А, а де? Ні, то машинка, бібі. Багато машинок поїхало. Кушай. Лискай язичком. Отак, да. Отак. І мама кушає, і Святик кушає. А що? Тільки не кидай. Може, ложечку винести чи ні?
Ні.
Нехай так полиска.
Угу.
І ти просиш. Ой, смачно, смачно. Ой, смачно. Е, да. Твоя бабуся, не бабуля, а бабуся Наташа, теж кушала в рік. Аж бігом. Був ленінградський пломбір. Да. І її папа годував на руках. Да. У нас там є серветочка. Ага. Ні, каже, мені те дай. <laughs> Ось так.
Не з того боку.
Надо везде попробовать.
Угу, мама потім доїсть. <laughs> Ой так, смачно? Ой, що ви йдете? Вікуля приїхала і привезла д- невеличкі покупки. Молочко, дві пляшечки, говорить, по акції. Ну і коштує одна пляшечка тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Хліб триста п'ятдесят грам, це який здоровий оцей, да? Ой, да! Хліб, ні.
Но это хуторский.
Ага. Ой-ой-ой-ой-ой, це не те. Ти мені не даєш? Та, а, прянозерновий. Ось такий. <laughs> Хазяйка вже тут орудує. Коштує шістнадцять дев'яносто. Морозиво ми вже з'їли. Всі їли, звичайно. Факел коштує вісімнадцять дев'яносто, дві, е, дві, дві упаковочки. Так, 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 тихо.
У тебя еще одна есть.
Ага. Потім хліб п'ятсот двадцять грам ось такий. Е, так, хуторський коштує е, двадцять гривень вісімдесят копійок. Кава. Ось така. Так, кава Якобс Монарх. Мелена. Ой-ой-ой-ой, двісті тридцять грам. Е, коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. І морозиво те, що святіку дитяче, сімдесят грам, дванадцять гривень сімдесят копійок. Ну, як звичай, пакет п'ять дев'яносто великий. Ви пішли? Це вже спадки хоче. Ну, це все. Всі покупочки сьогодні невеличкі. А, ні, не все. Вона ще й брала сосиски, а де вона їх брала? М-м, зараз запитаю. І в магазині напроти А Т Б є там такий магазин м'ясний, не знаю, забула, як називається, я вже згадала, але там е, ФОП. І Віка купила там е, сосиски, називаються «Мама дай». двісті сімдесят три гривни шістдесят копійок коштує кілограм. Вона взяла сімсот тридцять два грама. І це заплатила двісті гривень двадцять шість копійок. Це ось такі «Мама дай». Зараз побачимо. І оцей пакет біорозкладний. А, ось він такий, такий. «Мама дай». Бачите? І пакет гривна десять. Оце вже всі покупочки.